Ще якихось сто вісімдесят мільйонів років тому Африка була частиною стародавнього материка Гондвана. Так ось, коли Гондвана розкололась, від неї відокремилась африканська літосферна плита. В основі сучасної Африки лежить частина цієї плити – давня докембрійська африкано-аравійська платформа. Нижню частину платформи, тобто її фундамент, утворюють тверді кристалічні породи магматичного і метаморфічного походження. Вони дуже давні за віком. На фундаменті внаслідок вивітрювання роботи поверхневих вод нагромаджувались осадові відклади. За мільйони років вони сформували потужний багатокілометровий осадовий чохол платформи. Він покриває фундамент нерівномірно, тому що протягом геологічного часу платформа зазнавала повільних підняттів і опускань. На тих ділянках, які тривалий час піднімались, давні кристалічні породи фундаменту опинились на поверхні і утворили щити. Інші ділянки платформи опускались, їх заливали води давніх морів. У тих місцях, де фундамент перекривала потужна товща морських осадових відкладів, утворились плити. Через мільйони років африкано-аравійська платформа на північному заході і півдні була добудована частинами океанічного дна, товщі осадових порід якого були зім'яті в складки і утворили складчасті області. Близько шістдесяти мільйонів років тому вся африкано-аравійська платформа почала підніматись. Це супроводжувалось гігантськими розломами земної кори. Тоді утворилась найбільша на суходолі система рифтів, тобто розломів, східноафриканська. Вона простяглась на чотири тисячі кілометрів від Суецького перешийка дном Червоного моря і далі суходолом до річки Замбезі. Ширина рифтів подекуди сягає ста двадцяти кілометрів. Ці розломи ніби ножем розрізали африкано-аравійську платформу. Уздовж них бувають землетруси, а де-не-де оживають вулкани.
У рельєфі Африки переважають рівнини. Особливістю африканських рівнин є те, що серед них поширені високі рівнини, височини, плато і плоскогір'я. Це пояснюється загальним підняттям усієї території Африки ще в кайнозойську еру. Низовини простягаються лише вузькими смугами уздовж морських узбереж. Великі рівнини лежать у північній і західній частинах Африки. Їх поверхня дуже неоднорідна. Височини чергуються з низовинами і плато. У тих місцях, де на поверхню виходять кристалічні породи фундаменту, щити. Серед пісків пустелі Сахари здіймаються нагір'я заввишки понад три тисячі метрів. Східноафриканське плоскогір'я – це величезна, високо припіднята рівнина. Там здіймаються згаслі вулкани, зокрема і найвища точка Африки – вулкан Кіліманджаро, висотою майже шість кілометрів. До речі, назва вулкана Кіліманджаро у перекладі з африканської мови суахілі означає «оселя бога холоду». Гір в Африці мало. Ефіопське нагір'я з вулканами підняте на дві-три тисячі метрів. На північному заході Африки височать Атлаські гори. Вони утворились на стику двох літосферних плит, де земна кора була зім'ята у складки. На півдні Африки лежать Капські і Драконові гори. Надра Африки багаті на різноманітні корисні копалини. Їх розташування пов'язане з геологічною будовою материка. Є багато залізних, мідних, цинкових, олов'яних, хромових руд, золота. Найбільші родовища руд зосереджені на півдні і сході материка. Там, зокрема, є значні поклади золота і міді, за запасами яких Африка посідає відповідно перше та друге місця у світі. Ще в Африці є родовища нерудних корисних копалин, кам'яного вугілля, нафти, природного газу, фосфоритів та інших. Великі родовища нафти відкрито на півночі Африки і узбережжі Гвінейської затоки. На півночі зосереджені і багаті поклади фосфоритів, із яких виробляють добрива.
Африка славиться покладами алмазів, найцінніших дорогоцінних каменів. Їх використовують не тільки як прикраси, а й як найміцніший за твердістю матеріал. В будівельних магазинах можна купити алмазні свердла чи інші насадки з алмазним напиленням. У Африці видобувають половину всіх алмазів світу. Їх поклади відкрито на південно-західному узбережжі та в центрі материка. У дві тисячі шостому році було знято фільм «Кривавий алмаз» з Леонардо Ді Капріо. Це історія про контрабанду алмазів. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Тектонічна будова Африки та її рельєф тісно пов'язані. Давній африкано-аравійській платформі в рельєфі відповідають підвищені рівнини, а областям складчастості – гори. Друге. В Африці утворилась найбільша на землі на суходолі система східноафриканських розломів. Третє. Розміщення корисних копалин пов'язане з тектонічною будовою материка. Друзі, на цьому все. Це був дванадцятий параграф за сьомий клас. Побачимось в наступних відосах.